На рожевий сад перетворилася територія кампусу Вашингтонського університету в Сіетлі. Тут сакура цвіте вже на повну. Помилуватися приходять тисячі людей.
Yeah, so I've been visiting this place for 11 years right now.
Я приходжу сюди вже 11 років, усе заради цієї чарівної сцени.
So still coming here for this magical scene.
Spring is my favorite season.
Весна – моя улюблена пора року. Мені дуже подобається, коли світить сонце та цвіте сакура. Це поліпшує настрій, стає легше працювати.
На території кампусу росте 29 сакур сорту Йосіно. Спочатку їх посадили в дендрарії Вашингтон-парку в 1939 році. Пізніше перемістили сюди, оскільки біля парку почали будувати міст. Дерева сорту Йосіно – одні з найбільш довгоживучих серед сакур, живуть від 80 до 100 років. Цього року цвітіння, як завжди, почалося в другій половині березня. Якщо не буде сильних вітрів чи рясних дощів, то сакура квітнутиме 2 тижні.